"Верес" ніколи раніше не програвав "Епіцентру", і рівняни мали усі шанси без проблем перемогти і сьогодні. Попри активність господарів поля, червоно-чорні реалізували перший же свій момент. Дмитро Годя розвинув атаку правим краєм. Там Ерен Айдін легко втік від Ігоря Кірюханцева, зблизився з голкіпером і віддав передачу вздовж порожніх воріт під удар Владиславу Шараю, який вчетверте у кар'єрі забив у ворота "Епіцентра", 0-1.
Це хороша команда, вони грають в комбінаційний футбол, у них хороші виконавці. Вони, я думаю, вони займають не те місце, на якому вони повинні зараз бути.
Перед самою перервою команду з Кам'янця-Подільського серйозно врятував Андрій Ліповуз. Він в останню мить з порожніх воріт вибив м'яча після прострілу Віталія Бойка.
Хороша боротьба була, начебто вже відіграли все і зразу пропустили м'яч. Ну, не знаю, важко щось, знаєте, пояснити, такий емоційний матч, але, ну, рухаємося далі.
Але вже на старті другого тайму рахунок подвоївся. Веслі Помба вчасно помітив ривок Ерена Айдіна і віддав тому на хід. Турецький вінгер втік від опіки, змістився з лівого краю ближче до центру, посадив на газон двох суперників і пробив точно у кут. М'яч навіть порвав сітку воріт Олега Білика.
İçin daha çok mutlu oldum.
Цей день особливий для мене, адже я забив свій перший гол у чемпіонаті України. Дуже важливий момент у моїй кар'єрі.
Kazanarak devam
Після цього "Верес" зупинився і ледве не віддав супернику нічию. Спершу Ігор Хараті не встиг за Вадимом Сидуном, а Хоакін Сіфуентес реалізував пенальті. А ще за 7 хвилин арбітр Олександр Солов'ян призначив ще один 11-метровий у ворота рівнян. Самуель Нонго проспав ривок Андрія Беженара, а той впав у зоні воротарського майданчика. Знову Хоакін Сіфуентес і 2-2.
Не потрібно доводити до такої кінцівки нервової. Ми мали би більш прагматичніше зіграти і не створювати ці епізоди з пенальті. Але окей.
Втім, футболісти "Вереса" проявили характер. Віталій Бойко обікрав Олександра Климця перед воротами "Епіцентра" і вклав всю злість в удар. Олег Білик виявився не готовим до такого і відбив м'яча у сітку власних воріт, 2-3. "Верес" перемагає вперше з 12 вересня і рухається вгору таблицею. Ілля Томашевський, новини Рівного.